Зараз ми вже на морі. Це Адріатичне море. Ранок. І я вийшов пошукати ставриду. Дуже класно ловиться, дуже сильна риба, цікава риба. Ловиться пелагічно, на мікрушку, товщі води. У мене отакий твістер, маленький манс на шостому гачку і на 3 грамі чебурашка. Розбірний груз. Найважче у ставриді — це знайти її. От вона величезними зграями ходить, і важко зрозуміти, де саме зграя. Вона може бути на різному горизонті. Але я зараз що роблю? Я стою в такому місці, де періодично Проходять великі зграї ставриди, і в цей час вони проявляють дуже активну поверхневу діяльність, створюють величезні котли. Це можна побачити. Риби вистрибують, вода починає прямо кипіти. І якщо туди в цей час закинути приманку, то ви майже гарантовано отримуєте рибу на гачку. І тому я роблю так, от я стою і вижидаю. Як тільки починається поверхнева активність риби, я туди закидаю і маю рибу. У той час, коли нічого не коїться, коли тиша, я просто кидаю отак от в радіусі веєром і роблю проводку. То глибше, то ниже, опускаючи то на метр, на два, на три, на чотири, на п'ять. І інколи буває якась ставрида підчепиться, але ефективність цього значно менша, ніж стояти і чекати, коли прийде саме зграя. От тоді можна наловити, але часу мало. Це вихід зазвичай триває хвилину, дві. Ну, можна зловити одну-дві рибини, потім все закінчується і приходиться чекати наступного виходу, наступної зграї. Така історія. Можна ловити і мікроджигом тут рокфішити. Тут є багато дрібних рибок, але ставрида мені більше подобається. Вона дуже така динамічна, сильна, цікава. Будемо чекати. Є ставридка, невеличка, але рибка дуже-дуже бійка. О.
Ось вона. І піде у мішочок. Це морська гастрорибалка. Catch and release тут зараз не працює. Бо ставридка — це не тільки весело, але й дуже смачно. А ще у морі її до чорта. У руках у мене Fishing Rod Butterfly, дуже бюджетна, але одна з моїх улюблених паличок. Тест у неї 0,5 до 3,5 грамів. Це арійна паличка, дуже м'яка, лапшиста. І я її ловлю як завгодно, що завгодно, вона терпить перегрузи до 5 грамів без проблем. Лише неможливо працювати з чимось упористим, бо занадто м'який бланк, але там блешні, джиг, вона працює навіть з перегрузом, все добре. Ну і весело ловити на м'які палки, бо вони відпрацьовують дуже сильно гнучкі. Це весело. Я на море взяв саме цю, бо ну, це в мене така робоча лошадка на всі незрозумілі ситуації для ультралайту. Я знаю, що я можу нею як джигувати, так використовувати блешні і не боятися за цю палку, що я її там перегружу, що вона там щось з нею станеться. Там інші палки з високомодульного карбону я використовую суто по призначенню в межах тесту. А це у мене спінінг для експериментів. Перший мій саме спінінг, і він вже ловив що завгодно: і окуня, щуку, і білу рибу, головня дуже багато, форель, рокфішинг, ставрида. Що я там ще їм робив? Класна палка насправді. Така жовта, яскрава, кумедна. От, проводка на ставриду така незамисловата. Підривчики у товщу, такий силіконовий твіч. Інколи пауза секунда-дві, потім знов.
Нескладна проводочка. Тут ще раз найголовніше саме знайти рибу, бо площа води гігантська, море нескінченне і риба гуляє. І навгад важко знайти її. Треба чекати, знати, де вона може підходити близько до берега, у який час. У мене виходить так, що я пробував і вдень, і вночі. Найкращий час в мене поки що виходить на світанку. Дуже рано вранці. Яка ж вона істерична і сильна, сильна пелагічна риба. Невелика, але ж у морі риба така сильна. Зараз трошки вигуляємо її.
Зараз приманка в мене отакий дводюймовий баксик. Копія на баксі від флагмана. У темно-фіолетовому кольорі. Записую епізодично, натискаю кнопку на камері, коли є риба, бо тих виходів, які були вчора, на котрі я розраховував сьогодні, їх майже немає. Тому в мене всі риби, вони поштучні, поодинокі і непередбачувані. Я отак от просто обкидую акваторію на цьому місці в усі боки, по черзі. І інколи чіпляється якась ставрида, яка була просто мимо пропливала. Зграй немає, вони не приходять, ну, принаймні вони не проявляють поверхневу ніяку активність, і мені важко розуміти, де риба зараз знаходиться, бо морська риба, вона пелагічна, вона дуже швидко пересувається по акваторії. І отак от вгадати — це непроста задача. Поверхнева активність — це гарна підказочка, коли вона є. Сьогодні немає. От учора були котли сильні, і я відловився дуже добре, але був без камери. І це от подумав, що як добре відловився, то треба завтра з камерою прийти. І як завжди, коли береш з собою камеру, вже все не так, як було вчора. Риба кудись пішла, сьогодні вона десь в інших локаціях. Тому такої роздачі задокументувати в мене, певно, не вийде.